Робимо ось такі желейні губи. Нам знадобиться тінт червоного кольору, тінт рожевого кольору. Ще беремо блиск для губ і олівець темно-нюдового кольору. Перше, що ми робимо, контуринг губ. Фарбуємо це все рожевим тінтом. Чекаємо, поки висохне, витираємо цей блиск. Далі робимо контуринг тим самим тінтом. Знову чекаємо, поки висохне. Витираємо сухою серветкою. Я не тру серветкою, просто забираю ось цей блискучий шар. Ще, до речі, можна трошки краї повиходити. Можна вже намазати блиском і так іти, але я хочу нашарувати ще другий тінт, щоб це було більш желейно. Ним я проходжуся тільки тут, від краю до краю, зверху і знизу. І останнє мажемо блиск. Ось що в нас вийшло.